Нарешті історична справедливість відновлено. Депутати Бердичівської районної ради прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Бердичівського району» для композитора і митця Олеся Коляди. На початку засідання обранці висловлювали сумніви та вагалися з цього приводу. Деякі апелювали до рішення міської ради, але на підтримку композитора стали депутати, які вирішили відстояти гідну людину.
Він на даний момент має приблизно 2000 творів. Музичні твори – це дві сторінки А5 формату. Це 4000 сторінок. По 500 сторінок в одному томі – це людина за своє життя написала вісім томів. Чому він був таким нелюбимим і неопласканим в місті Бердичеві, хоч він є автором гімну міста Бердичева? Він є автором гімну, до речі, разом зі мною, 26-ї бригади проекту гімну. Він є автором сотень пісень, які постійно крутяться на радіо, але в наш час просто не називаються автори. Що це честь не Коляді сьогодні наше голосування. І його в залі тут не буде. І він не прийшов би. Це честь нам усім, що ми сьогодні визнаємо заслуги цієї людини.
Після усіх виступів під час голосування жоден не посмів проголосувати проти чи утриматись. У підсумку всі підтримали рішення одноголосно.
33 за.
Дякую, рішення прийнято.
Найяскравішим заключним моментом стала несподівана поява самого Олеся Коляди в стінах районної ради. Його зустріли наче народного героя.
Маємо за честь привітати сьогодні з цим почесним званням. Хочемо вам побажати не тільки міцного здоров'я і довгих років життя, але й щоб ви довгі роки творили, творили на благо об'єднаного Бердичівського району. Всього вам самого доброго, від щирого серця. Вітаю!
Я вірю в те, що ви зробите для Бердичівського району. Вітаю вас!
Даруйте нам багато радості, багато творів, ми їх будемо шанувати.
Нарешті мене побачили в районі. Дуже дякую вам. Я хочу сказати, що я вас не підведу. Я написав ряд творів вже давно про Бердичівський район. І дуже шкодую, що не взяв фонограму, як би влучно зараз я вам вперше виконав би твір, який присвячую вам, працівникам Бердичівського району, всім тим добрим людям, які роблять добрі справи, на полях працюють, І намагаюся лишити свій добрий слід на землі. Хочу вам сказати, що раніше працював і буду продовжувати працювати, скільки я буду жити, клянусь вам.
Приєднуємось до привітань. Шкода, що наші міські депутати пожаліли дати звання гідній людині.